Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити про іграшки. Я впевнена, що у кожного з вас вдома дуже багато різноманітних іграшок. А чи знаєте ви, що іграшки бувають різних видів? Бувають спортивні – це м'ячі, велосипеди, обручі, скакалки. Будівельні – це кубики, механічні – це машинки. Бувають ялинкові. Ми прикрашаємо їми новорічну ялинку. Їх можна зробити з паперу, пластмасу чи скла. Бувають іграшки музичні. Це свістульки, ложки, барабани, металофони тощо та багато-багато інших. З чого ж зроблені іграшки? Сучасні іграшки зроблені із пластмаси, гумки, металу. Але раніше таких матеріалів не існувало. З чого ж робили іграшки раніше? З давніх давен, коли наші з вами прапрапрапрабабусі були зовсім маленькими, іграшки робили з дерева, глини, соломи, вовни, тканини, шкіри, хутра та навіть із тіста. Це були ляльки-мотанки чи свістульки, сопілочки, дерев'яні коники. У кожного народу світу були свої традиційні іграшки. Діти, я пропоную вам невеличку подорож. Ми з вами перенесемося до Китаю, Німеччини, Мексики та повернемося в Україну. Ми подивимося, який національний одяг в цих країнах, які іграшки, та послухаємо національну музику цих країн. Тож, по-перше, я пропоную перенестися до Китаю. Китай – це дуже-дуже велика країна з багатотисячолітньою історією. Саме китайська цивілізація подарувала людству скло, папір, шовк, чай та багато інших речей, без яких ми не уявляємо наше сучасне життя. Зараз ви чуєте національну китайську музику. А це національний китайський одяг.
А це іграшки, якими гралися китайські діти з давен-давен до сьогодення. А це, діти, національні китайські музичні інструменти. Всі вони бувають для справжніх музикантів, дорослих, які все життя вчились грати на цих музичних інструментах. А бувають дитячі версії. А зараз, діти, ми разом з вами перенесемося до Німеччини. Ось такий одяг носили німці кожного дня. А це святкове вбрання. Зараз ви чуєте національну німецьку пісеньку «Ах, мой милий Августин». Вона написана в жанрі вальсу та завдяки своєму легкому веселому характеру стала відома по всьому світу. Пропоную вам послухати її та водночас подивитися на іграшки, якими грали німецькі діти. Ну що ж, а зараз ми з вами опинимося у далекій Мексиці. Вона відома по всьому світові завдяки щорічним яскравим карнавалам. Ось подивіться на національний одяг цієї країни, який він яскравий, різнокольоровий, веселий. І музика цієї країни така ж весела, запальна та жвава. Послухайте та подивіться на національні іграшки Мексики. Вони яскраві, чудові, різнокольорові.
Grrr-cha-cha, grrr-ha-ha, grrr-bumba, grrr-ha-ha. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina.
Ну що, діти, а зараз вже час повертатися додому, в рідну Україну.
Подивіться, це наш український національний одяг. А це наша рідна музика. Слухайте її та дивіться на українські національні іграшки, якими гралися наші пращури.
Ой, я молода, на базар ходила, ой, я молода, на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. Ой, я молода, окуня купила, ой, я молода, окуня купила, окуня, окуня, окуня.
Ось, діти, сьогодні ми з вами подорожували. Я впевнена, що вам дуже сподобалась ця подорож. Була вона цікава та корисна. На цьому я прощаюся з вами, малята. На все добре.